Ви слухаєте Українське радіо, продовжуємо наш ефір. У студії працюю я, Ірина Славінська. Я думаю, ви помітили з новин, що за останні кілька місяців на території Росії стало якось так все частіше щось палати, підгорати, вибухати, і мало чи не щодня можна знайти в соцмережах і в месенджерах, часто, може, і навіть і не найбільш надійних, але все ж таки відео від очевидців, можемо почути новини про пожежі різних будівель, зокрема з російськими державними структурами. Ну і, напевно, точно ви помітили повідомлення про якісь невідомі безпілотники, які літали десь там під Москвою ближче до будинків російської еліти. Ну і найгучнішим, чи один з, одним з найгучніших інцидентів став, напевно, рейд, про який заявили бійці російського добровольчого корпусу, рейд до Брянської області другого березня, а згодом у травні, уже зовсім нещодавно, відбувся ще один, за який вони взяли на себе відповідальність, і цього разу вглиб Білгородської області. І днями представник російського добровольчого корпусу анонсував черговий, черговий рейд території Росії і заявили, що готові навіть визволяти Москву. Ну, ось такі е, заяви, про них, очевидно, багато пишуть і багато їх обговорюють. Мені траплялися, наприклад, в Україні оцінки, що йдеться насамперед про психологічні спецоперації, та й не тільки в Україні можна натрапити на такі оцінки. От, скажімо, я бачила, що британське видання Financial Times писало, що Україна проводить операції з формування обстановки, ось так прямо в лапках вони це називають, операції з формування обстановки, аби ввести в оману чи відволікти увагу російського командування і сформувати сприятливе для себе тло для контрнаступу. Згадаємо також заяви секретаря Ради національної оборони України Олексія Данілова, який, коментуючи для Радіо Свобода ось ці повідомлення, сказав, висловив оцінку, що це тільки початок. Ну і для балансу додам ще, що можна про це почути, прочитати з того боку поребрика. Бачила коментар російського політолога Кирила Рогова про те, що нібито взагалі жодного ефекту такі дії не мають, тому що нібито прості російські люди не відчувають реальної загрози. Але для контрасту вчора дивилася фрагмент телепередачі у Скабєєвої, і там реально палало, дуже обурювалася ця російська пропагандистка, що російське військо мусить захищатися від таких українських дій. Одним словом, є цілий букет тем для розмови, і обіцяли ми, що поговоримо про це з позиції теми психологічних спецоперацій і поставимо ці запитання моєму співрозмовнику. На зв'язку з Українським радіо Михайло Притула, полковник Служби безпеки України у відставці. І от, напевно, пане Михайле, почнемо ми справді темою ось таких психологічних способів чинити тиск. На вашу думку, за вашими оцінками, ці атаки можна сприймати от саме в цьому ключі як акти психологічного тиску на Росію?
Тут скоріше не психологічний тиск, а показати народам Росії, не одному народу, а всім народам Росії, поневоленим народам, що є можливість гуртом бити батька, і що насправді Путін слабий, показати слабкість путінського режиму, от, і таким чином дати їм можливість згуртуватися і боротися проти диктатури і тиранії за свободу своїх народів. Це перше, що показує цей наступ Легіону Свободи Росії і ер де ка. Тобто це психологічно можна назвати, що тиск, але це психологічний тиск скоріше на Кремль, ніж на людей. А на народи Росії це більше, ну, так мовити, стимулюючий такий ефект має, і вони показують, що треба вступати до лав ер де ка та оцих людей, які йдуть і борються до Легіону Свободи Росії. От, оце треба робити. І оце психологічно їх розкріпощає трошки, дає їм можливість зрозуміти, що та, є така можливість, тут така опція є, і якщо ви знаходитесь в такому стані, що у вас немає грошей, вони пограбовані, принижені, весь час дивляться на те, як жирують там в Москві на Рубльовці, яке там багатство, от, а вони живуть без сортирів, без пральних машин, без унітазів. Це їм показує те, що можливість боротись за свої права існує. От, перш за все. І певно, що люди почали вступати до лав Легіону Свободи Росії вже більш активно, ніж було раніше. Саме головне.
А я вже цитувала фрагмент оцінки британського видання Financial Times, напевно, більш розширено їхню цитату в нашому ефірі не веду. Отже, пише видання, що атаки безпілотниками і прорив російського кордону є формувальними операціями. Україна проводить операції з формування обстановки, аби ввести в оману чи відволікти увагу російського командування і сформувати сприятливе для себе тло для контрнаступу. Ось така версія британського видання. А ви з цією тезою згодні, пане Михайле?
Ну, для того, щоб сформувати це, треба, щоб Росія перекинула війська повністю всі там в Білгородщину, Курщину. Тобто, насправді, вони ж цього не роблять. Надто малі сили у ер де ка і Легіону Свободи Росії на сьогоднішній день для того, щоб Росія почала, російське командування почало щось міняти на своїх в позиціях. Крім того, ну давайте дивитись реально. От на території України окупаційні війська складають десь триста сімдесят п'ять тисяч персоналу російського. Це велика сила, достатньо велика сила. От, але недостатньо, щоб їх утримувати, чесно кажучи. От, і от е, куди нам наступати? Куди Україні наступати? Туди, де сидять триста сімдесят п'ять тисяч військо, чи туди, де відкрита дорога на Москву? Ну, от реально. От реально, звісно, звичайно, краще наступати на, на Москву, підтримати там Легіон Свободи Росії і ер де ка. От, ну, просто от це логічно було. І коли тільки почнуться там більш серйозні дії, то тільки тоді Росія почне перекидати війська на, е, з тих напрямків, де вона намагається їх утримувати. І реально е, вони поки що не, ніяк не реагують. Вони не вважають це за серйозну загрозу, те, що робиться на, на цих напрямках. І тому, ну, вважати це напрямками формування я б не став, тому що вони не приводять до перегрупування російських військ.
Не можу не запитати про ось цих дронів, які літали над Москвою і над елітною російською нерухомістю. Ці вибухи чули в різних районах Москви. Один із дронів нібито долетів навіть до резиденції Путіна. Які можуть бути наслідки таких атак і чи можна спрогнозувати, як можуть продовжуватися подібні атаки, подібні спецоперації на російській території?
Це, перш за все, знову ж таки, психологічний тиск і показує, що не є захищеним режим Путіна, що він слабий. І також це, ну, психологічно показує громадянам Росії, що це все слабе. І не лише не їм, а і нашим західним партнерам всім. Крім того, це має вплив на психологію тих людей, які жили на Рубльовці. Не лише Путіна, тому що там дуже велика кількість російського істеблішменту, от, які досі вважали, що війна десь там, а не у них вдома. Там досить великі статки у людей. І от, ну, це їм показує, що треба тиснути на свого діда бункерного для того, щоб він припинив цю війну. Це перш за все. Тобто це тиск на тих людей, які мають е, якось дотичні до прийняття рішень е, російським, скажімо так, російськими елітами. Тому що дрони прилетіли саме до російських еліт. Ну і з іншого боку, це могла бути, ці дрони могли, наприклад, як вам така версія, що вони були запущені одним з претендентів на майбутній престол Путіна для того, щоб показати їх слабкість і, врешті-решт, призвести до російського перевороту. Тому що війна закінчиться у нас тоді, коли піде з влади той режим в Москві, який зараз там присутній. Треба дотискати цей режим. І, власне, це був один з цвяхів у гроб, у труну путінського режиму.
Наскільки такого роду дії з українського боку або не з українського боку, з боку кого завгодно, можуть стати на заваді допомозі, яку Україна отримує від західних союзників і союзниць?
Такі дії можуть допомогти нашим союзникам давати більше зброї для України, тому що вони показують, що Путін слабий. Колись була така логіка, що давайте не будемо дражнити Путіна і так далі. От. І це трошки зупиняло деяких, не всіх, а деяких наших партнерів сьогоднішніх. На сьогоднішній день це показує, що режим Путіну слабий, що він не може захистити сам себе і що треба допомагати Росії позбавитись цієї сили, яка заважала всьому світу, яка, власне, загрожувала всьому світу. І в цьому випадку не лише ці операції, якщо комплексно дивитись, то це і дії на Білгородщині, Курщині, Брянщині, це безпілотники над Рубльовкою, це збиті над Києвом е, хвальоні іскандери і кінжали.
І все це, звичайно, суттєво змінює контекст. Михайло Притула, полковник ес бе у у відставці, в ефірі Українського радіо.